Шосткинська станція юних натуралістів не зраджує багаторічним звичаям, і п'ятого серпня працівники СЮН вкотре реалізували екоакцію, на меті якої збільшення популяції качок у нашому регіоні.
На станції натуралістів е, утримуються дикі качки, так звані крякви. Навесні вони виводять потомство, яке ми підрощуємо, щоб вони могли самостійно харчуватися. Далі ми їх випускаємо в їх е, природній ареал проживання.
Варто зазначити, що кряква звичайна дійсно проживає біля водойм або боліт. Перевагу віддає мілководним озерам і річкам з повільною течією. Головним критерієм вибору місця проживання є наявність очерету, густих чагарників, старих повалених дерев на березі водойми. Ці природні маскувальні загородження необхідні качкам для ночівлі та висиджування яєць. Кряква є найбільшою дикою качкою та водночас однією з улюблених здобичей мисливців. Тому справді важливо збільшувати популяцію цих беззахисних птахів.
Наш заклад уже протягом дванадцяти років займається е, утриманням і розведенням крякви звичайної. Е, Завезена вона сюди була за ініціативою міської влади е, з Полтавської області. І кожного року ми їх розводимо і молодняк випускаємо.
Відтак на Галенківському озері поповнення. Два селезня і три качки оселилися у своєму звичному середовищі. Працівники СЮН пояснюють, завдяки багаторічному досвіду втілення екоакції вони знають, що качкам комфортно в таких умовах. Ба більше, згодом птахи навіть виводять потомство. Пан Олександр зазначає, що вік качок та селезнів обирають не випадково.
Це десь е, три-чотири місяці. Ми їх е, спочатку розводимо, трішки вони у нас е, підростають, а потім вже ми їх сюди е, пускаємо, щоб вони ж тут е, вже освоїлися в такому вже вигляді, в дорослому.
У природних умовах харчування качок складається з рослинності, що росте недалеко від водойми, а також дрібних комах, риби, невеликих жаб, водоростей тощо. Тож, перебуваючи у своєму звичному середовищі, кряква звичайна почувається дійсно у своїй стихії. Головне, аби самі люди не шкодили та не вбивали птахів задля власної наживи.